Добрий день, двадцять п'яте серпня, Полтавщина. Нарізаємо на базар виноград. Невеликий саджанець, румейка. Перше плодоношення маленьке. Ждав, поки потемніє, бо ще деякі ягоди ось є з такими кінчиками незабарвленими. Коли попробував, він такий вже солодющий. Навіть ті, які із тими ж кінчиками. Дуже солодкий, тверденька ягода. На дуже ранній срок, я думаю, буде відмінний виноград. Ну, по, про грони, там, розмір, поки ще рано балакати. Ну, схоже, що такий буде класний перспективний сорт. Дуже смачний, тверденька ягода, дійсно. От, і тут у мене ще кишмиш є. Венус. Він туди далі пішов. Там, ладно, не лізтиму. Я його на базар не беру. Він такий, як ізабелка якийсь, ягоди невеликі. Зато смак. От з'їсиш його і відчувається смак смородини. Дуже така, а кишмиш, який з нього сушений виходить, бомбезний. Це тільки на сушку собі. Так, це пам'ять учителя. Щось у мене не дуже з ним складається, багато напрививав. Практично фіолетовий колір має. Як куплялось, показували, такий він червоний, темно-червоний, а він фіолетовий іде. Потім у ньому ще й тріск є. Ну, гронки є ще непогані. Ягода вибірково крупна і середня у мене так. На смак м'ясиста ягода. Доволі непоганий смак. Ну, те, що таких кольорів багато в мене, і якби він хоч не тріщав, а так підтріскує. Притом я ж у темних сортів не завжди побачиш, де та ягода тріснута, а вже видно, вон там обкусюють шершні. Вони і оси, порчені ягоди. Ось так от.
Галахад. Ось тут на сонці конопатий трошки став. Ягода середнього розміру. Врожай добре видає, завжди багато зав'язується. Ну так, трошки шкірка з підхрустом. М'ясисто сочна, так скажу. Ну, якби кислоти трошки менше, ще треба підождати. Ну, а як підождати, то вже Аркадія буде. А на фоні Аркадії це буде виглядати дуже бідно. Так, це Рада Загорулька, старий сорт. Крупна ягода. А от грона різні бувають. Буває нормальні, буває ерунда якась висить. Ну, от такі гронки непогані, ягода гарна. Добре цукру набирає, солодюще. Ну так. Із-за того, що врожайність інколи підхрамує. Ну, да, тріску я не бачив у ньому. Будемо, скажімо так, серед... середнячок. Середнячок. Ну, поки що триматиму його. На базарі він береться. Е, крупна ягода і гарна гармонія. Дійсно, що е, гармонійний смак такий не, е, непростий. І не мускат, ну гарна гармонія. Лівія. О, шершень. Лівія дуже врожайна. Тяне такі навантаження. Це один кущ, і аж туди він пішов. У мене його чотири кущі. Хай будуть. Мускат хороший, великі грона. Із мінусів що? Буває підтріскування отут біля, там де держиться, біля плодоножки. Буває. Ага, ось тут ось побачив. Ось так от воно. Підтріскає, потім може загниватися. Друга проблема — це от відсихання ягід. Або фрагментів, бува низу відсихає. От тут, ось тут. Е, можливо, це плодова гниль, Ну, я свідчим двічі, да, ось отак пересихає. І тоді ягода не дозріває і відпадає. Ну нічого. Його тут вистачить, окремі ягоди відпадають. Ну, з таким врожаєм, з таким навантаженням хватає, на базарі гарно беруть. Ягода крупна, мускат. Все хорошо з ним. Практично без мінусів я не знаю, що сказати, що оце ідеальне. Кожен має свої плюси і мінуси. Довгоочікуваний, довгожданний, казали. Крайнова. Ну, ним, чесно сказати, можна милуватися. Ось такі грона. О. Світло-салатовий колір. І в ньому кісточки по одній у великих ягодах. А в менших і в середніх ягодах зовсім нема. Ну, тобто такий напівкишмиш. Добре несе навантаження. Грони і по два кілограми. Так як ось. Це гарантовано тут два, два з половиною буде. Дуже-дуже моцні. Смак такий з підхрустом. Смак простий, ну з підхрустом. Так. Ага, і далі, щоб не перериватися, перейдемо сюди. От на завершення покажу краса балок. Оце ягодище тут. Сливи висять і все. Кажуть, він підтріскує. Ну, за п'ять років плодоношення не тріщав у мене. І в нас ось і ливні йшли. Ну, так виходить він у мене. Не тріщить. Ось він і на цю сторону пішов. Грона скрізь велетенські. Ягода велика, смак. Ну, щось фруктовий. О, точно, хороше слово. Такий фруктовий. Точно. Тут і сливка, і тут багато цукру. Дійсно. Підхрусткує. Навіть не підхрусткує, а можна сказати, хрустящий.
Ну, позитивний, дуже, дуже. Тут і ціна, ясно, що якщо там виногради, які я показував в першій половині, там п'ятдесят гривень, то, то тут запросто вісімдесят ставиш і він піде. Перший, аніж ті. Така краса. Краса балок.